Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні говоритимемо про недолугі на перший погляд ідеї на бізнес, які в результаті вистрелили. Виявляється, важка праця – це ще не все, що потрібно для того, щоб стати мільйонером. І прикладом для цього сьогодні слугуватимуть дві історії з дивними ідеями, які своїх власників зробили доларовими мільйонерами. Перша історія про Алекса Тю, британського студента, який був мотивованим позбутися своїх боргів і в результаті додумався до дурнуватої на перший погляд ідеї, яка спрацювала. Він знав простий спосіб на заробіток мільйону, який полягав у тому, щоб продати продукт ціною в долар мільйон разів. Здається, що мільйон – це багато, але пам'ятайте, що зараз на нашій планеті проживає 8 мільярдів осіб. Якщо вам така концепція може не сподобатись, то для Алекса вона була ідеальним рішенням. Він створив простий веб-сайт, який містив рівно 1 мільйон пікселів, і кожен піксель на цьому сайті він вирішив продавати по, вгадайте скільки? Вірно, не менше, аніж по $1 за піксель. Звісно, що користі від одного пікселя мало, тому мінімальний розмір, який продавався, був квадратом розміром 100 пікселів, тобто 10 на 10. Той, хто придбав таке місце на цьому сайті, міг залишити там просто текст, картинку чи логотип із посиланням на конкретний сайт. Як це часто буває, першими клієнтами Алекса були його друзі і родичі, які хотіли допомогти йому позбутись його ж боргів. Як лише сторінка продала пікселів на $1000, то про неї пішов певний галас у газетах, і дякуючи цьому галасу цей сайт став популярним. На піку популярності був зафіксований рекорд сторінки, який становив 25 тисяч унікальних відвідувань за годину. Місяць пізніше сайт зібрав уже 250 тисяч доларів. А коли місця на сайті було обмаль, то ціна за піксель перепродувалась на eBay за космічні 38 тисяч доларів за один піксель. В результаті сторінка Алекса заробила більше мільйона доларів за 5 місяців. А ось так зараз виглядає сайт Алекса. Друга історія про Gary Dahla. Гаррі одного разу під час вечірньої прогулянки наслухався нарікань свого знайомого на домашніх улюбленців. Знайомий Гаррі скаржився, що за домашніми тваринами постійно потрібно доглядати. Потрібно за ними прибирати, їх потрібно годувати, і в додаток до того вони ще можуть пошкодити домашні меблі. І ось тут Гаррі спала на думку ідея, як створити домашнього улюбленця, який не мав би усіх ось цих раніше перечислених вад. А також в додаток до того такий улюбленець не мав би захворіти чи померти.
І таким домашнім улюбленцем став звичайнісінький камінь. У 1975 році, коли у Штатах все ще були відчутні наслідки економічної кризи, ця ідея вигоріла, так як батьки вважали, що купивши всього за неповні $4 так званого домашнього улюбленця для дитини, ця ідея краща, аніж купити реальну собаку, яка на місяць лише на харчування потягне з їх кишень більші суми. Камені були гарно запаковані у спеціальні коробки із сіном, і в кожній такій коробці ще додатково був посібник із 32 порадами, як доглядати за такою каменюкою. Цей порадник був більше чимось на зразок жарту. А якщо серйозно, то ми можемо побачити, що так насправді автор продавав не камені, а класну історію, яку люди купували, і яка в результаті принесла Гаррі 15 мільйонів доларів. Як ви бачите, не варто відкидати свою ідею на бізнес лише тому, що вона на перший погляд виглядає недолугою. Адже все залежить від того, як ви продасте свою ідею. І в будь-якому випадку щастя зустрічає активних та наполегливих. Ці дві історії, які вже не повторяться, але вони дають нам інформацію про те, що неймовірна ідея може прийти у найнеочікуваніший момент. І лише від нас залежить, як ми цю ідею запакуємо і продамо. А про які недолугі чи дивні на перший погляд ідеї на бізнес ви чули чи, можливо, читали про такі? Поділіться ними у коментарях до даного відео. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!